Добрий день, шановні! Welcome back to my channel. Ми зараз їдемо на мойку, бо у нас дуже грязна машина. От, ви маєте бачити отакий слой пилі. Ну, це не пиль, це, скоріш всього, пильця. Так що їдемо мити тачку. Мойка! Я забула майже вікно закрити. Забула майже. Блін, я майже забула вікно закрити. Вечеринка. Мінус 30 доларів. Вечеринка. Ой, голубе світиться. Ладно, все. Дальше не интересно. Мне интересно. Це називається вечеринка, коли тобі 35. Вау. Вау. Ще щось буде чи ні? А, це просто мене щас суші. Дайсони, огромні дайсони, вот, да. Будемо от на пилісосній станції. Тут такі пилісоси, будемо пилісосити внутрі машини. Чпок. И сюда вставляем. Все. Я считаю, чисто. Може ж треба качество передивитись, да? Що воно, як воно помило снаружи. Ну, вроде бы нормально. Не ідеал. Ну, виглядає хорошо. Типу резина, я просила помити ці шини. Пойдет. В общем, було 22 долари, стало 30. І вони переробили ребрендинг, назвали це Duck, уточка. Ну, за 30 доларів могло би бути якісь ще чашечку кофе, знаєте.